Це намет Terra Incognita TopRock 2. Як бачите, він штормовий, прям не на жарт крутий намет. Важить досить немало, 4,5 кг разом з пакуванням, кілочками, з чохлом, там, з усіма ділами. Але він має два входи, він має дуже чудову спідницю штормову. Я її просто тут не натягнув. Кожен сектор спідниці натягується на два кілочки, відповідно, ось тут і ось тут. Всього 8 штормових відтяжок. Раз, два, три, чотири. В комплекті 4 дуги. Відповідно, дуга, яка має чорний кінцевик, вдягається от сюди, де чорненьке. Ось тут кінцевик в нас золотого кольору. Відповідно, бачите? І тому вдягається от сюди, там, де жовтенькі позначки. Все дуже просто. Якщо вдягнете неправильно, у вас нічого не вийде. Ось тут, бачите, як все зроблено. Дуже все якісно. Входи, відповідно, два, тамбури дуже великі. Зараз вам покажу приблизно, щоб ви мали розуміння, який тамбур буде. Ось такий. Дуже широкий. Місця дійсно дуже багато. Встановлюється як? Можна встановити спочатку ось цей помаранчевий зовнішній тент. Відповідно, там сховатись всередині і використовувати внутрішній простір, як, наприклад, якусь їдальню або склад, зберігати речі, або з друзями там просто сидіти. Або от можна внутрішній тент, дивіться, як під'єднується за допомогою, відповідно, кілець і кісточок, що ось там вони кріпляться. Понизу все на фастексах. Фастекси скільки? Раз, два, три, чотири, відповідно, по тій стороні. Можете бачити, скільки тут кишень. Раз, два, три. З іншої сторони багато кишень. Он кишеня. А ось ці трикутні — це в нас віконечка, тобто хвіртки. Їх чотири. Раз, два, три, чотири. Також всередині от вам покажу. Думаю, що буде видно. Дуже-дуже класна кишеня по центру. Можна підвісити свій ліхтарик, покласти якісь речі. І уявіть собі, ви знаєте, скільки в наборі тут кілочків? 20 штук. Ось так. Відповідно, ось тут от така от система, щоб дощ вам тут не потрапляв, якийсь боковий дощик. Тобто все зроблено якісно і класно. З мінусів, як на мене, тільки вага. Переходьте, будь ласка, на мій YouTube, дивіться, будь ласка, повне відео, а також не забувайте підписатись на мій Instagram, Telegram і залишайтесь зі мною. Дякую.